Привіт, народ, з вами Назя. Сьогодні я їду в Почаїв. Я їду в автобусі, в якому зараз ціла купа дітей. Ми зараз від'їжджаємо від церкви. Це організували наші аніматори. Ця поїздка організовується церквою і я думаю, буде весело. Так, народ, ми виїхали, вже їдемо по трасі з Ходачкова. По радіо грає Степан Гіга. Щось я хотів ще сказати. Я ще не виспався, тому я зараз буду спати. Розбудите, коли приїдемо.
Спят усталые игрушки, книжки спят. Одеяло и подушки ждут ребят. Даже сказка спать ложится, чтобы ночью нам присниться, ты ей пожелай. Баю-бай. А без
Все буде. Cool.
Я всіх
Подорож наша триватиме приблизно годину. Я вже дуже сильно змучений. Не знаю від чого. Але я люблю подорожувати, це дуже класно. Мені це завжди подобалось. Незабаром я їду. Дітям скучно. Я не сумніваюсь, мені теж. Але незабаром я їду до Львова. Також, певно, буду знімати відос і там буде куди веселіше. Чекайте.
Так, друзі, ми вже приїхали в Почаїв. Зараз ми всі піднімаємося до лаври. Так, проходимо поміж магазини з сувенірами. Обов'язково тут потратимо гроші. Масштаби цього храму реально вражають. Тут дуже велика територія на горбі. Тут дуже красиво. Я вже тут раз був, але ну, тут приїжджаєш і все одно якось дуже класно. Багато. Звідси можна спостерігати весь Почаїв. Я хотів познімати трохи всередині, чуть-чуть відзняв, але, на жаль, мені заборонили, сказали, що під час служби не дозволено. Там дуже красиво. Зараз ми заходимо в храм преподобного Іова Почаївського.
Все, нам пора їхати додому. Ми збираємо той дитячий сад і їдемо. Так що йдемо до автобуса і відправляємося додому. Поїхали. Ми вже поїли ще перед дорогою. Я не до тебе. Хаваємо. Я ще печення наминаю. Голодний дуже. Коротше, народ, поїхали додому.
Що, додому? Все вже?
Їдемо додому, все.
Ні, ще давай ще на джерело і їдемо.
Яке джерело? Джерело тут?
А що ми не були там?
Я не знаю, чого вони були.
Ні, ми їдемо на джерело Святої Анни.
Не знаю.
Біля Кам'янця.
Може. Тоді поїхали на джерело.
Поки вони там співають, я собі вирішив трохи лягти і відпочити. Камера! Нарешті вони почали співати щось нормальне, а саме підманула, підвела. І зараз мій оператор Анастасія вам покаже, що вони там чудять. Шуруй туди.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти казала у суботу, підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ми прибули до місця джерела Святої Анни. Тут також дуже красиво. Переді мною за камерою будується велика церква, яку я вам зараз покажу. Досить вона висока, дуже красиво. Ось територія, де знаходиться саме джерело. Тут дуже красиво. Приїжджає багато автобусів. Тут дуже красиво. І ми йдемо купатися. Вода щось така жовта, не знаю, що вона якусь каламутну чи що.
Або Назар не він не має чим витерти ноги.
Ух! Вода досить холодна, але класно освіжитися.
Класно, мені сподобалась водичка, офігенна. Приїжджайте сюди і теж купайтеся, тут дуже класно. Ми вже їдемо додому, верніше зараз йдемо до автобуса. Не знаю, що ще будемо робити, куди поїдемо. Сподіваюсь вже додому, бо я вже змучився, чесне слово.
Шейкер, шейкер, hey, party maker, hey, party maker, hey, party maker.
Ірина!
Кремінь.
А, о, дай сюди.
Ти знімай. Китайся.
Знімаєш?
Знімай вже.
Коротше, народ, завезли нас ще в Кременець, я навіть не знав, що ми ще тут зупинимося. Велика поїздочка виходить. Я вже змучився. Чесне слово.
Здихаєш.
Ага. Погуляли ми тут недалеко по храмах Кременця.
І тут дуже файно також. Мені дуже сподобалося. Пофотографувалися. Дівки дриють далі. Дуже класно. Мені сподобалось. Нинішній день взагалі ульотний. Ірина Миколаївна, розкажіть, як вам сьогоднішній день?
Чекайте, це. Сьогодні день взагалі просто бомба. Хоч діти дуже. Та, магазин минулий вже. Хіба що тут зараз. Сцена, біжи і дивись. Ти то виріжеш.
Обов'язково.
То вже якраз, походу, не виріжеш.
Ну,
Сьогодні день просто чудовий. Хоч діти дуже потомилися, але вони би ще лізли на ту гору і верталися на низ. Емоції зашкалюють. Все, що було в автобусі, лишається в автобусі. <laughs> Так що круто, круто.
не знаю, для влогу я все візьму. Ну, а
Треба було
для окремої аудиторії буде все культурно.
окремих дітей, там пару слів, знаєш, такі емоції.
Там все буде культурно.
О! Все файно.
Для кого як. Так, народ, закінчилась наша поїздка. Я вже топаю додому. У мене купа сумок. Всього. Навіть не знаю, чиї це. Вот. Було дуже класно. Мені реально сподобалось. День пройшов не зря. Що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, якщо вам сподобалось це відео. Всього вам найкращого, друзі. До побачення.